Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує шість депутатів. Сьогодні на засіданні комісії присутні п'ять депутатів: Гордюк Володимир Григорович, Довненко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Васильівна, Мундурс Ірина Миколаївна, Семенок Сергій Олександрович. Один депутат відсутній з поважних причин – Логвиненко Лідія Григорівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Шановні депутати, члени е, комісії, у зв'язку зі складанням повноважень депутата міської ради Терещенко Лілії Олександрівни, яка була секретарем бюджетної комісії, відповідно до пункту один три положення про постійні комісії, затвердженого рішенням сесії від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцятого року, пропоную обрати секретарем постійної комісії з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Байда-, Майдан Аллу Василівну. Прошу голосувати, хто за дану пропозицію. Дякую, прийнято одноголосно. Вітаємо вас, Алла Василівна, ви тепер секретар нашої комісії.
Постійний вже тепер.
Постійний, да. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради, Сильченко Тетяна Миколаївна, діловод загального відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проєкт рішення про внесення змін до загального та спеціального фондів бюджету, що виноситься на чергове засідання виконкому, та одне звернення. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Відсутні. Якщо пропозицій немає, порядок денний прийнятий за основу і вважається прийнятим в цілому. <clears throat> Переходимо до розгляду питань. Е, перше питання про внесення змін до загального та спеціального бюджетів фондів бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, проєкт рішення до засідання виконавчого комітету містить два питання. Перше питання – це відповідно до розпорядження начальника Чернігівської обласної військової адміністрації від третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот тридцять два про внесення змін до обласного бюджету Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік бюджету Сновської міської територіальної громади розподіляється інша субвенція з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Кошти спрямовує обласний депутат Музика Юрій Володимирович у сумі тридцять тисяч гривень. Вони, відповідно, збільшують дохідну частину загального фонду бюджету.
Здійснюється передача коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку в сумі тридцять тисяч гривень. Збільшується асигнування спеціального фонду бюджету розвитку міської територіальної громади по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту за бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на капітальні видатки в сумі тридцять тисяч гривень за цільовим напрямком придбання комплекту меблів та проєктора для початкових класів Кучинівського ліцею Сновської міської ради Чернігівської області.
Сесія в графіті закінчилась.
Друге питання. У зв'язку з виробничою необхідністю пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету міської територіальної громади за рахунок перерозподілу коштів в межах річних показників загального та спеціального фондів бюджету, а саме за рахунок зменшення асигнувань спеціального фонду бюджету, бюджету розвитку по міській раді, по бюджетній програмі будівництва об'єктів житлово-комунального господарства, зменшити асигнування по об'єкту бюджету розвитку будівництва водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Преображенська, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною в місті Сновськ Корюківського району Чернігівської області, співфінансування в сумі чотириста п'ятдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зменшити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку на суму триста п'ятдесят одна тисяча сімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Одночасно збільшити асигнування загального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту на суму триста п'ятдесят одна тисяча сімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок, в тому числі по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету у сумі сто п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок для погашення боргу за використаний природний газ газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» згідно позовної заяви про стягнення боргу. По електроенергії, по оплаті за електроенергію на суму п'ятдесят дев'ять тисяч гривень по Сновському ліцею номер один. Також на проведення оплати послуг з проходження щорічного медичного огляду працівників по цій бюджетній програмі сто шість тисяч шістсот гривень. Інші, по іншим бюджетним програмам також передбачається оплата послуг з проходження щорічного медичного огляду працівників. Це по надання дошкільної освіти в сумі чотири тисячі триста шістдесят гривень, по позашкільним закладам освіти в сумі п'ятнадцять тисяч триста гривень, по дитячо-юнацькій спортивній школі дев'ять тисяч гривень.
І е, пропонується збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по управлінню освіти і сім'ї, молоді та спорту для Сновського закладу дошкільної освіти в сумі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять одна гривна для придбання кухонного електрообладнання. Ну, все на цьому. Пропоную проект рішення підтримати.
Є питання? А в мене є питання. А по якому це закладу борг?
Справа в тому, що компанії «Нафтогаз Трейдинг» був наданий рахунок, який включав в себе Петрівський ліцей і спортивну школу. А Петрівський ліцей вже став у нас автономним закладом. Проплатити, розділити вони не могли цей рахунок. Проплатити по управлінню освіти або Петрівському ліцею це неможливо. Тому компанія, да,
Ми чекали рішення суду.
Так, просто це технічно.
компанія звернулась і прийняли рішення.
Треба було, щоб тільки через рішення суду могли цей рахунок розділити на два автономні заклади.
Зрозуміло, що тут нема нічиєї помилки,
Ні.
Ні, тут помилки нема, помилка компанії «Нафтогаз».
просто в зв'язку з реорганізацією.
Вони виставили один рахунок як на управління, а потрібно було два на два автономні заклади.
У мене, Ліна Георгіївна, питання оце таке от, е, про формування бюджету, коли ми формуємо ще бюджет на поточний рік, там формували на двадцять п'ятий рік.
І тепер тільки через суд.
Ми що, не знаємо, що нам треба буде проводити е, таку послугу, як проходження медичного огляду? Це ж ми знаємо кожного року, кожне, чого ми в пожарному плані виділяємо гроші. У мене питання до керівництва. Це абсолютно видаток, який сплановується.
Справа в тому, що ці кошти плануються по оплаті послуг їм комунальних, але такі у нас об'єми інших всяких послуг виникають, що кожного разу управління освіти звертається до нас до збільшення асигнувань.
Ну,
І чим більше у нас цих от закладів автономних, ну от у Мельника воно заплановано.
вони, виходить, взагалі не планували. Ну, от я ж про те, що ну, це просто керівники обов'язкове планування.
І це ми передбачаємо це по управлінню освіти, де буде проводитись тендер.
Тут у всіх програмах.
Тендер. А по іншим ще закладам,
Це ще бабушка надвоє сказала, чи наша лікарня виграє, чи, скажімо, Карюковська, чи Городнянська, вони теж мають право виходити на тендер і отримати ці кошти. Ну, це так, ремарка. Тут вже ж ми не втрутимося в роботу.
ну, автономні заклади у нас залишаються на сесію ще питання, бо там прямі договори.
Медичні працівники за свої кошти проходять.
Ні, ну це просто я так, як ремарка, жаль, Лариси Олександрівни немає, але це Взагалі абсолютно планове. Я розумію, от додатково виділяємо на електроенергію, закінчилися асигнування, бо ми не забезпечували на повний рік жоден з закладів комунальний, який у нас утримується. Мені це абсолютно зрозуміло. Зараз вони бачать, подали перший ліцей, він додатково. А це мені трошки, ну якось, може, вимоги якісь ставить, що трошки планування більш.
Ну, вони ж ці видатки не мають цільового характеру, вони плануються по оплаті ком- послуг, крім комунальних, а там є інші питання, або ремонт автобусів, або перевірка вогнегасників, або там інше всяке питання.
Це зрозуміло, да. Ну, це я розумію. Дякую. Нема питань?
Ну, та що там, штатні є розклади. Всі знають, що столько-то, столько-то педагогічних, столько там этих водіїв.
Да. Ну, конечно.
Треба проходити державний, ну, типа, огляд
Ні, ну можна не допланувати і додатково попросити, що не вистачає.
медичний.
Це зрозуміло, бо ціна може змінитись там то на реактиви, воно ж усе міняється, то ще щось. Це ж не були б такі кошти великі. Так, хто за даний проєкт рішення, <clears throat> погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на засіданні виконкому? Прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Друге питання про розгляд листа освітнього омбудсмена. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради. Савченко Ліна Георгіївна, співдоповідач.
Шановні депутати, е, до нас е, надійшов лист освітнього омбудсмена про е, виплати надбавки за роботу на територіях активних бойових дій. До освітнього омбудсмена надійшло звернення педагогічних працівників Сновського ліцею номер один щодо е, виплати їм надбавки за роботу на територіях активних бойових дій. Е, Відповідно до пункту один пункту один постанови Кабміну від двадцять п'ятого серпня двадцять третього року номер дев'ятсот двадцять вісім, деякі питання оплати праці працівників підприємств, установ, закладів та організацій під час воєнного стану, передбачена така надбавка для е, працівників закладів е, та організацій, які фінансуються з державного бюджету. Для е, органів місцевого самоврядування дана зазначена постанова має рекомендований характер. І е, освітній омбудсмен на підставі звернення ліцею номер один е, просить повідомити, чи розглядається можливість забезпечення виплати надбавки за роботу на територіях активних бойових дій педагогічним працівникам Сновського ліцею номер один. Е, Хочу з цього питання е, доповісти наступне, що заробітна плата е, праці педагогічних е, працівників закладів загальної середньої освіти фінансується за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. І в формулі розподілу е, цієї субвенції не передбачена зазначена надбавка.
Е, Ще раз зазначаю, що постанова номер дев'ятсот двадцять вісім для органів місцевого самоврядування має, по-перше, рекомендаційний характер, а по-друге, вона стосується лише тих установ, які фінансуються з відповідного місцевого бюджету. Е, Ми порахували управління освіти місячний фонд, е, заробітної плати, якщо це, якщо враховувати цю надбавку. Зрозуміло, що враховувати, якщо її враховувати, то ми не можемо це робити вибірково тільки для педагогічних працівників Сновського ліцею номер один, а це треба робити для всієї освітньої галузі нашої громади, тому що всі вони працюють в однакових умовах. І є такі заклади, які знаходяться набагато ближче до кордону, ніж ліцей номер один, то, е, місячний фонд становить чотири мі-, чотири і чотири мільйони гривень. Це десь, е, пів фонду загального нашої заробітної плати за, е, всієї громади. За шість місяців це вийде три фонди заробітної плати. Е, В умовах воєнного стану та враховуючи прикордонне розташування громади, щоденні обстріли з боку ворога, пріоритетними напрямки виділ-, напрямками виділення коштів все ж таки є облаштування фортифікаційних споруд, допомога Збройним силам України, будівництво, облаштування в закладах освіти, е, укриттів, тому що, е, жоден з закладів освіти міста нашого не забезпечений укриттями, виконання аварійно-відновлювальних робіт, е, вирішення питань якихось інших безпеко-, безпекових ризиків, допомога внутрішньо переміщеним особам. От, тому, е, на мою думку, бюджет громади не може потягнути таку виплату. Інна Георгіївна.
А За попередніми розрахунками, недостатність коштів до кінця року у нас складає двадцять два з половиною мільйона або два з половиною фонду місячні, оскільки фонд у нас дев'ять мільйонів. Це окрім е, освітньої субвенції, яка запланована у нас поки що на вісім місяців. Тому першочерговим питанням є забезпечення обов'язкових виплат е, по заробітній платі з нарахуваннями до кінця року, що є складним питанням. Зараз будемо вже е, пропонувати на сесію трохи додати нам хоча б один місячний фонд. Ну, такі питання.
Зрозуміло. Є питання?
Немає.
Шановні члени комісії, пропоную е, такий висновок. Виходячи з реальних фінансових можливостей бюджету, наразі немає можливості забезпечення виплати надбавки за роботу на територіях активних бойових дій педагогічним працівникам громади. При зміні фінансової ситуації міська рада повернеться до розгляду порушеного питання і просимо надати відповідь омбудсмену. Всі питання порядку денного згодні?
Всі згодні з такою пропозицією?
Я згоден.
Дякую. Прошу проголосувати. Давайте проголосуємо. Дякую за голосування. Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити? Немає. Дякую всім за роботу.